Крим для полтавців цього літа не варіант. Більшість городян та мешканців області відмовилися від відпочинку на півострові через його анексію Росією. Цим напрямком вже майже не займаються і туристичні фірми, говорять у департаменті туризму облдержадміністрації. Замість Криму пропонують путівки на узбережжя Одеси та Херсону. Зимові курорти Західної України перекваліфікувалися на літній відпочинок і також запрошують туристів. Ці напрямки також користуються популярністю серед полтавців. Традиційно їдуть і за кордон – в Єгипет, Туреччину та Болгарію.
Я дуже сумую до сих пір за нашим південним берегом Криму. <laughs> Звичайно, хотілося б поїхати туди на відпочинок, але ну, можливо, там, я не знаю, Одеса, там куди-небудь ще туди ближче.
Ну, не хотілося б їхати в Крим. В Єгипет, наприклад, можливо. Ну, в цьому році не планував. В цьому році довчитися, кар'єра і так далі. Потрібно щось думати.
Звичайні маршрути, як я думаю, для пересічних громадян України: Турція, Єгипет, Арабські Емірати.
Літній відпочинок буде за кордоном, хоча, можливо, після літній вже з осені, тому що буде щільний графік роботи на даний період. Але, в принципі, завжди віддавали перевагу відпочинку в Україні.
Традиційно відпочивав в Криму, але тепер навіть не знаю, де будемо відпочивати. В Одесу, можливо.
Щоправда, ціни сьогодні, як то кажуть, кусаються. Через подорожчання долара вони збільшилися майже вдвічі. Натомість тим, хто віддає перевагу відпочинку на Полтавщині, переплачувати не доведеться.
Садиби зеленого туризму цінова політика від 60 гривень за добу з людини. Це садиби зеленого туризму області, ну і вище, в залежності від якості послуг. Готельні послуги також не подорожчали. Ціни минулого року. Санаторно-курортні заклади також держать ті ж ціни, навіть деяке зниження цін є.
Приорітет Полтавського регіону – зелений туризм. Садиби зеленого туризму влітку приймають безліч курортників, в тому числі з сусідніх областей.
Диканька, Сорочинці, Опішня – це найбільш такі центри, де велика кількість садиб. Поодинокий зелений туризм, це 2-3 садиби є майже у всіх районах області, але більша кількість їх, скажімо, ще і в Нових Санжарах там є також такі садиби, в Санжарському районі.
Цього літа популярними є водний та велотуризм. За інформацією Департаменту туризму облдержадміністрації, Полтавщина користуватиметься попитом цього літа завдяки цікавим маршрутам та стабільній політичній ситуації. Вже сьогодні у готелях області зайнято 60% місць.